Російська Федерація, попри всі зустрічі, попри переговорний трек і процеси, все одно продовжує атакувати міста України. Ми сьогодні говорили про те, що відбувалися атаки на Дніпропетровщині. Так само під ударом днями була і Одещина, і, на жаль, але продовжує країна-агресорка бити з наслідками, летальними наслідками і по Харкову. Про це говоримо далі.
Так, кількість жертв ранкової атаки на Харків зросла. Російські дрони «Камікадзе» вдарили по житлових кварталах індустріального району. П'ятеро загиблих, серед них півторарічна дитина. Ще 20 людей поранені, серед них шестеро дітей. Пошкоджено кілька житлових будинків та понад десяток автомобілів. Рятувальні служби працюють на місці від самого ранку. Тривають пошуково-рятувальні роботи та розбір завалів. Яка ситуація станом на зараз, розпитаємо далі у Євгена Василенка, речника ДСНС у Харківській області. Пане Євгене, доброго дня. На жаль, не можна цей день назвати добрий, адже ми знаємо, що в Харкові вже є загиблі. Яка ситуація зараз? Чи означає це, що під завалами ще можуть бути люди? На якому етапі роботи?
Вже зазначили, що сьогодні вранці ворог завдав масованого удару безпілотниками по індустріальному району міста Харкова. Безпосередньо влучання були у житлову п'ятиповерхівку, сталася часткова руйнація, сталася масштабна пожежа на площі 900 квадратних метрів. До місця події відразу прибули підрозділи ДСНС, Нацполіції, медики, волонтери, комунальні служби. З-під завалів було врятовано двох осіб, це мешканці першого поверху. Одночасно з гасінням пожежі проводились заходи з розбору завалів та проведення аварійно-рятувальних робіт. Безпосередньо станом на зараз відомо про 5 загиблих, з них двоє дітей, це півторарічна дівчинка та 16-річний підліток. І ще 20 людей отримали поранення, з них шестеро дітей. Наразі проводяться роботи з ліквідації наслідків ворожої атаки, розбір завалів, ліквідація безпосередньо самої пожежі. Рятувальники та комунальники працюють на першому поверсі, на верхніх поверхах, розбираючи завали. Задіяна важка техніка ДСНС та комунальних служб. Роботи щодо ліквідації наслідків тривають.
Чи є загроза, що під завалами ще можуть бути люди? Я правильно розумію, що поки достеменно невідомо, треба вже завершити всі роботи. Чи вже є інформація, що усіх вдалося дістати?
Ну, є попередня інформація, що під завалами можуть бути ще люди. Була інформація, що на зв'язок не виходять ще четверо людей. Інформація перевіряється, працюють на місці працівники Нацполіції, але безпосередньо рятувальники працюють над ліквідацією розбором завалів, і вже після повного завершення аварійно-рятувальних робіт ми констатуємо і скажемо вже про точну кількість жертв та постраждалих.
Очевидно, що не виключаються і можливі повторні удари, як часто росіяни використовують цю техніку, чекають, поки приїдуть усі відповідні служби. Чи є така загроза наразі і чи надається вся необхідна допомога усім постраждалим, так, ті, хто, можливо, не сильно поранений, але все ж таки, можливо, потребує психологічної допомоги?
Так, є загроза і повторних ударів. Сьогодні безпосередньо така загроза вже була. Рятувальники убезпечили особовий склад, убезпечили мешканців, які перебувають поруч, які чекають на завершення аварійно-рятувальних робіт. Крім того, на місці події працюють психологи ДСНС, які надають допомогу та підтримку постраждалим мешканцям.
Пане Євгене, мабуть, головне, чи є поруч і чи було поруч укриття, так, що могло би врятувати життя цих людей. І, ну, очевидно, це наслідки того, що, можливо, дехто і, на жаль, знехтував правилами безпеки, або, можливо, просто не встиг добігти. Чи є вже сьогодні повне розуміння, що ж насправді заважало врятувати життя людей?
Ну, це, як ви розумієте, це ранок був, люди ще, ну, це була десь близько 5-ї ранку, люди ще спали, можливо, хтось почув сигнал тривоги, хтось ще не мав змоги почути. Так, є укриття і безпосередньо самі укриття, і підвальне приміщення, але, на жаль, сталася така ситуація, і люди опинилися, саме мешканці цього житлового будинку опинилися під ворожою атакою, і саме ворожі безпілотники поцілили безпосередньо в цю житлову будівлю. Я ще нагадаю, що вчора ввечері, буквально декілька сот метрів звідси, був приліт ракети «Іскандер». Тоді, на щастя, ракета влучила в 100 метрів від житлової багатоповерхівки. Там було вибито багато, ну, вибиті вікна у житлових багатоповерхівках, пошкоджені віконні рами, дверні проєми, і там також працювали і підрозділи ДСНС та комунальні служби. Але, на щастя, там обійшлось без жертв, але були постраждалі.
Пане Євгене, дякую безмежно вам за вашу роботу, за те, що ви робите щодня для всієї України, для українців. Нагадуємо лише про одне, звісно, не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, адже ворог підступний, б'є і вдень, і вночі. Євген Василенко був з нами на зв'язку, речник ДСНС у Харківській.